All known geophysical laws, a series of devastating disasters should have occurred precisely in this focal region of the Siberian plume.
За всіма законами геофізики саме тут, у цьому осередковому регіоні Сибірського плюму, мала статися ціла низка руйнівних катастроф.
They did not.
Але цього не сталося, оскільки ключові електромагнітні зв'язки між надрами і атмосферою було тимчасово розірвано, що запобігло повномасштабному поширенню енергії.
The electromagnetic linkages between the Earth's interior and the atmosphere have been temporarily preventing the full-scale propagation of energy.
Важливо розуміти, це обладнання фактично подарувало людству час.
Understand that this equipment effectively granted humanity time. Without its operation, many regions might no longer exist in any recognizable form.
Без його роботи багато територій, можливо, вже не існували б у звичній для нас формі.
To grasp the full value of what this equipment accomplished.
Я хочу, щоб ви усвідомили всю цінність роботи цього обладнання. Попри те, що воно розташовувалося безпосередньо в осередковій зоні, просто над плюмом, його вплив поширювався далеко за межі цього регіону.
Although it was situated directly in the epicentral zone, right above the plume, influence extended far beyond that region. It restrained not only localized, but also global climatic and geodynamic processes, exerting a stabilizing effect on the entire planet.
Воно стримувало не лише локальні, а й глобальні кліматичні та геодинамічні процеси, здійснюючи стабілізуючий вплив на всю планету.